Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І багато хто із вас запитує, куди ж можна прийти в Неоплатонівську академію для того, щоб краще навчатися, адже у нас навчання офлайн припинилося з повномасштабним вторгненням і, вірогідно, відновляться в цілому, в повному об'ємі уже після нашої перемоги. Але тим не менше, щосуботи ми будемо влаштовувати філософський сніданок. Ви, якщо в Києві, можете прийти прямо сюди, прямо на філософський сніданок. Ну, не сюди, тому що тут ми плаваємо по гірлу Амазонки. А ні, це вже не Амазонка, ми вже виплили на Черкащину. Ми плаваємо по Черкащині. Але в Києві ви можете приходити на філософський сніданок, і це буде об'явлено на сайті Неоплатонівської академії, або під'єднуватися в онлайні до цього філософського сніданку. І ми будемо говорити в першу чергу, само собою, як можна пристосувати для себе, от використати як алгоритм звершення, як алгоритм власного зросту і самовдосконалення, стоїцизм, гедонізм, епікурейство. В другу чергу, уже пізніше, через тиждень, ми будемо говорити про те, як платонізм і неоплатонізм виявляються іще більш, можливо, досконалими школами для зросту. А потім ми будемо говорити уже для тих, хто пройшов перші два курси, про практику єзуїтів. І це, мабуть, найбільш суттєва практика із всіх, що є. Свого часу Соломон молився до Господа нашого про те, щоб він дав йому мудрість. І Бог сказав йому: за те, що ти просиш у мене не багатства і не слави, а мудрості, я дам тобі мудрість, а разом з нею і багатство, і славу. Саме так це досягається. Ми дамо вам мудрість, Бог дасть вам багатство і славу.